Третій український щорічник представили у Чернігові народні депутати України Микола Томенко і Валерій Дубіль. Третій щорічник цілком присвячений Тарасу Шевченку. Це закономірно, адже 2014 – рік Шевченка. Відзначається два століття від народження Кобзаря. Шевченківський щорічник безкоштовно розповсюджуватиметься у вузах, школах та інших закладах освіти і культури. У нас за цю роботу відповідає народний депутат від Чернігова Валерій Дубіль.
Що стосується щорічників, то школи, дитячі садки, музеї, бібліотеки, ЗМІ, тут всі, хто є, то отримає кожний щорічник і закладки. А решта всіх, кого немає, то ми вже своєю командою до школ, до дитячих садків саме вже будемо доставляти. А учнів в школах будемо, ті учні, які обдаровані, які виграють олімпіади, різні конкурси, то ми будемо також їм дарувати ці щорічники, які презентував Микола Володимирович.
Кожний день ви маєте афористику Шевченка, малюнок Шевченка і що відбулося в житті Шевченка. Тобто, скориставшися моїм щорічником, ви три в одному отримаєте. Ви читаєте популярну, достатньо детальну біографію життя Шевченка.
Презентація Шевченківського щорічника – це значна подія для чернігівської інтелігенції. Великий актовий зал був заповнений. Не обминули народні депутати і політичних та економічних тем. Зокрема, охарактеризували закон про державний бюджет на цей рік. Валерій Дубіль є заступником голови бюджетного комітету Верховної Ради. Але бюджет формує влада, а не опозиція. Як наслідок, у головному фінансовому документі зменшені соціальні видатки і фактично не визначено, як покрити великий дефіцит бюджету.
Дефіцит в цьому бюджеті закладений 59,5 мільярди, де ми будемо брати кошти в бюджеті запозичення. Написано тільки, що будемо брати запозичення, але ж де ми його будемо брати, не записано. Ціни на газ так само в цьому бюджеті немає. Те, що ми з фахівцями порахували, то дійсно десь дефіцит бюджету біля 100 мільярдів. Як завжди, це реально, як завжди нам його не показують. Дохідна частина збільшена на 22 мільярди за рахунок податкових надходжень. Але ж ми з вами розуміємо, що де ці податкові надходження будуть братися. У нас ситуація в країні не поліпшилася, ми знаємо з вами, що тільки погіршилась. Підприємства не запрацювали. Зрозуміло, що у нас цих надходжень ще менше буде, а не більше. Тому зрозуміло, що ми бачимо неправдивий бюджет, той, який нам показують бюджет на 2014 рік. Ті кошти, які нам нібито там Говорять про те, що там росіяни дадуть там скільки там 13-15 мільярдів доларів, я не знаю скільки. Ну, це зрозуміло, що нам якраз для того, щоб покрити нашу дирку в бюджеті, але ж скільки в нас ще боргів є. Тому зрозуміло, що коштів нам цих не вистачить. Поки не запрацює, ми ж з вами всі бачимо, що інвестиції в Україні немає, багато підприємств закривається, і взагалі лозунг у всіх бізнесменів, от ми розмовляємо з багатьма декілька років і говорять про те, що зараз краще не працювати, чим працювати, тому що в цій корумпованій державі взагалі працювати неможливо, і в державі, в якій немає закону.